Всіх вітаю! Я вирішив спробувати зробити нову рубрику, а саме в цій рубриці я буду підходити до гравців та питати в них, яке оновлення вони хочуть робити, невеличке опитування. Також, якщо ви граєте на QuantRP або хочете грати, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN. Він дасть вам 50 тисяч та бонусний рівень. На початку гри це дуже класно, ви зможете вже купити собі автівку та кататися. Що ж, всім дякую. Промокод дійсний навіть для гравців, яких 10, 20, 30 і вище рівні, тому обов'язково користуйтесь. Також нагадую вам за попередній розіграш, результат буде в кінці, тому дивіться обов'язково до кінця. Також я хочу провести новий розіграш на суму 50 тисяч. Для того, щоб вам прийняти в ньому участь, вам потрібно просто написати коментар, поставити лайк та підписатися на канал. А також вам потрібно прийти в мій телеграм-канал та написати плюсик чи будь-який коментар під останнім постом з новим розіграшем. В наступному відео буде переможець. Тому давайте не медлить і погнали дивитися, що хочуть гравці. А друже, не хочеш прийняти участь в невеличкому опитуванні? А, друже, зачекай, не хочеш прийняти участь в невеличкому опитуванні? У мене опитування по оновленням. Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Я хотів, щоб додали офіси, щоб можна було зробити там сім'ю з офіс, щоб не проплачувати фінанси.
Ну, дивися, є зараз на сервері багато оновлень, яке із них ти хотів би, щоб допрацювали, там, покращили і так далі.
Щоб допрацювали, покращили.
Так.
Хочу, щоб поміняли дейліки повністю глобально. Змінили фортуну. Все, що падає з фортуни, так само було, так як у обичній рулетки, де зберігалося. Це дуже-дуже погано.
Ага, та дивися, і останнє запитання. Наскільки би ти оцінив всі оновлення на сервері по 10-бальній шкалі?
9 з 10.
9 з 10?
Да.
Дивіться, мене майже все влаштовує, крім одного, теж, ну, точніше двох даже, оптимізація, да, і той самий функціонал. Допустим, я не можу не показувати пальцем взагалі, хоча воно забінджено. Так ось, коли я сижу в машині, я не можу відкрити на Г управління машину, щоб когось вигнати або ще щось, типу, ну.
Ну, невеличке опитування, от, наприклад, яке оновлення ви хотіли б бачити на сервері?
Нових шмоток.
По 10-бальній шкалі оцініть, будь ласка, оновлення на сервері.
Загальні? Ну, 7 як мінімум.
Так. Сімерочка. Тобто чогось не вистачає?
Угу.
Шмоток, я так зрозумів.
Ну, чогось не вистачає, да.
<laughs> Добре, дякую.
Це дійсно, то їх капець мало. Немає вже що вдівати.
А что, раздевают так сильно?
Це капець.
Так, і так, тут зараз дуже часто бувають гравці, давайте запитаємо в них тут думку. От перший гравець, зрозумів він, окей, він спить там трошки з рулем. Ага, друже, вітаю. А диви, яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Якийсь крутий одяг.
Із оновлень, які зараз є, які ти хотів би, щоб допрацювали, там оновили.
Можливо, щоб було більше поліції.
Ага, і останнє запитання, яка твоя оцінка по 10-бальній шкалі оновлень, які зараз є на сервері?
Самий кращий сервер.
І так, давайте зараз поїдемо на інкасаторку та запитаємо гравців там. Хоча, дивіться, я ось бачу гравця. Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Я не знаю, я не фанат цього, то що виходило щось нове, типу, може, мені прикольно, но я граю в удовольствие, граю, і типу, мені подобається просто грати на сервері. І мені не важно, чи вони виходять оновлення, чи ні.
А що б на сервері ти хотів би, щоб допрацювали?
Та даже не знаю, мене все влаштовує. Так, мені подобається 8 з 10.
Так, блін, це, звісно, добре, але я хочу знайти якогось гравця, який реально запропонує щось цікаве.
Таке от унікальне, того, чого реально не вистачає на сервері. Давайте шукати інших наших опитуваних. Припаркувалась RS6 моя, та, да. Зі статіком, як би то скажем, постаріш. Я гадаю, тоді буде більш цікава відповідь. Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері? Запропоную.
Не знаю, роботи якісь нові.
Наприклад, є якісь варіанти? Ну окей, а що б на сервері ти хотів би, щоб допрацювали?
Треба подумати зараз. Функціонал якийсь.
Ну, функціонал чого саме?
Ну, з гравцем.
Взаємодію між гравцями, тобто щось допрацювали?
Да.
Окей, давай тоді останнє запитання. Оціни всі оновлення по 10-бальній шкалі, наскільки вони тобі подобаються.
Вісьмерка.
Вісьмерочка. Все, добре, дякую. Так, ну от така от відповідь гравця була.
Єбать, оце анекдот. Вспомнив анекдот за єврея. Хочеш за єврея анекдот? Іде, каже, єврей іде по вулиці, поняв, знайшов кошелёк, дивиться, а там мало, поняв.
Не хочеш прийняти участь у невеличкому опитуванні, буквально три запитання. Яке оновлення ви хотіли бачити на сервері?
Оптимізаційне, оптимізацію.
Оптимізаційне. Тут просто в мене вже наступне йде питання, що ви хотіли б, щоб допрацювали на сервері. Це вже так зрозуміло тут.
Покер.
Будинки, щоб можна було підселяти когось, забирати тачки з фами. Ну, типу, якщо таке, ну зараз не можна їх забрати, поняв?
Ага.
І все, напевно.
Яка ваша оцінка по 10-бальній шкалі оновлень, які є на сервері?
8.
Теперь у меня опрос сделайте, не?
Давай, давай.
Покер надо ебануть, нормальный, потому что нету кикеров. Если 6 карт на столе, ну, то есть 5 карт стрит, да, и у тебя, например, валет, то получается так, что у тебя нету стрита и выигрывает кикер просто, если у тебя карта ниже. То есть не учитывает. То есть надо исправить покер. И это много кто скажет.
Оціночка по 10-бальній шкалі оновлення.
5, 5, 5, 5, 5.
П'ятерочка. Яке оновлення ви хотіли б бачити на сервері?
Ну, в принципі, тут все цікаве, як для мене.
Поки немає ніякого такого от.
Ну, наприклад, мені все зараз подобається.
Ага, хорошо. А наступне запитання, що ви хотіли, щоб допрацювали?
Ну, було би прикольно додати статистику продаваємості, тобто ринок цін на, наприклад, там, на ту кофту саму, штани і це все.
І останнє запитання, яка ваша оцінка по 10-бальній шкалі оновлень, які є на сервері?
Все до цього було прикольно, я граю тут вже може місяця три, але трошки не подобається оцей батлпас, трошки з цінами його перегнули і, ну так плюса, якщо навіть купити, не дуже великий плюс буде з нього.
Перший гравець, якого я побачив. Яке оновлення ви хотіли бачити на сервері?
Щоб можна було міряти вещи на маркетплейсі.
Ще щось?
Та, напевно, це саме бажане зараз. Функціонал, напевно, гри в кості більше, ніж на мільйон.
Ліміт зробили більше, там до 5 мільйонів і так далі.
Да.
Таня, ваша оцінка по 10-бальній шкалі оновлення.
Дев'яточка крепка.
Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Ну, це треба подумати.
Хотів би, щоб допрацювали на сервері.
Можливо, ринок 8 з 10.
Ага, все.
Не ідеально, але нормально.
Ти щось хочеш? Чи ти там колдуєш? Я поняв, ну колдуй, колдуй. Не хочеш прийняти участь в невеличкому опитуванні?
Да, хочу.
Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Дай-ка подумать.
Ну, я думаю, типу, з тюнінгом автомобіля. Бо тут взагалі тюнінгу нема.
Ага.
Читы добавят, пускай. Чит.
Чити?
А на що вони тобі, от ти скажи?
Yes. То по приколу убивать всех. Можно с админок снять всех.
А, друже, слухай, ти не хочеш прийняти участь в невеличкому опитуванні?
Я хочу, ми опитування не закінчили.
Ти вже пройшов опитування. Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері? Що ти хотів би бачити на сервері, там, наприклад, нову роботу, там, нову автівки і так далі.
Голих жінок.
Зміна початкових квестів. Ну, це основне, щоб для новачків допомагати, типа, мі, ду, трай, типу, це все, щоб вони розуміли, як правильно відігрується.
Окей, а що ти хотів би, щоб допрацювали?
Можливо, якось возродити, напевно, типа, каменяра, рибу, оцю движуху.
Оціни, будь ласка, оновлення за 25 рік по 10-бальній шкалі.
Один.
Напевно, 8 з 10.
Ага, 8. А чому не 10? Чогось не вистачило.
Останній Battle Pass, він був лишній. Ну, Battle Pass, це оновлення, яке вийшло з Battle Pass, воно, в принципі, лишнє. Воно не туди, не сюди. Хоч і люди проголосували.
А, такс. Ну це карма, слухай. Яке оновлення ти хотів би бачити на сервері?
Ну, щоб позабирали у всіх, блядь, бабки, наконец-то. Бо всі дуже багаті стали тут, поняв.
А ти дуже бідний.
Я сама бідна людина тут.
Ну я бачу.
Мене забирали хати, блядь, позабирали все, що хочеш, в мене і за неактив, ще там щось. Это що таке? Нехай у всіх теж позабирають.
А друге запитання. Що ти хотів би, щоб працювали на сервері?
Контента більше добавити якогось тільки цікавого.
Оціни, будь ласка, по 10-бальній шкалі всі оновлення, які виходили там з початку 25-го року. Наскільки вони тобі подобаються?
Ну, пойдет нормально, на шестерочку. Якби я там сидів, да, на президентах именно мене туди в владу, я б там таке натворив би, ви що гоніте. Онлайн 3К був мінімум в штаті. У всіх штатів би люди.
А слот максимальний 2000, але був би 3.
В мене було б 4, братан.
Також, будь ласка, напишіть, чи подобається вам дана рубрика. Ну а ось переможець розіграшу, я йому вже видав приз. І так, я вже у своєму телеграм-каналі, також ви можете бачити ось таке от кількість учасників, а саме 4 чоловіка, тому зараз ми їх впишемо в рулетку та покрутимо та вияснимо, хто ж нас виграв. Все, вітаю.
Дякую велике, дякую велике.
Дякую за те, що прийняв участь. Не забувайте прийняти участь в наступному розіграші. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока.